Це пішла, те саме, вже кущення пішло. Ось тобі вже один, тобто одна рослина дає два, да, потенційно може дати, да, да, да.
Колоски. Потенційно, да, якщо не відімре.
Ну, таке, як, а може відмерти, да? Ну, дивись, глибина класна тут, отут якраз на цьому місці класно. Тут глибоко, бачите, саме
сто кілограм, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, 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 сто кілограмів. В рядочок, да?
Да.
Не під культивацію ж, ні?
Е, ні, дисковка і, і посів.
Посів, по, посів по сої, да?
Да, дисковка і посів.
По сої?
Да, по сої.
По сої ж.
Ну, бачите, рослинні рештки.
Та бачу. Ну, таке собі. Яке число посів, Артем?
Е, якщо я не помиляюсь, двадцять п'яте вересня.
двадцять п'яте вересня. Ну, це ідеально. Давайте так. Це Житомирська область. Це Житомирська ж область?
Да, да, да.
Житомирська, да. Да. <laughs> Житомирська область, двадцять п'яте вересня. Ну, тут було сухо. І воно ж видно, як сіялося, бачите, нерівномірність через те, що е, сівалка ж СЗшка була, да? Ну, у всіх фермерів що проблема?
Да, да.
То, що немає нормальної сівалки, а комплекси коштують як збиті літаки. Ну, така історія, але та сто відсотків зробимо.
В майбутньому буде сівалка.
Колеги, оце вам сказати, це ж у нас Артем, ви ж бачили два землероба, це один із них. Один із землеробів, це Житомирський, а є же ж Коля ще, чи ж, да, а є Коля, а є Коля, а Коля, ні, а Коля з Харківської області, так же ж?
Я геть зніму шапку, бо так навіть не гарно. Артем. Да. Харківська і Житомирська область зовсім різні регіони, зовсім різні, зовсім різні регіони по опадах, по всьому, по, ну, ґрунти, ну, навіть в Колі, мабуть, багатші трішки будуть ґрунти, але по, в нього дуже великий лімітуючий фактор – це волога.
Да, да. Там тих сусідів багато пало.
Але два ріпаки, хлопці посіяли, от Анатолійович хто-хто, а підбив на нас це на Анатолійович на ріпак. Він в себе в регіоні, я в себе.
Хоч, хоч би не здох.
Да, да, да. Анатолій, вісімдесят гектарів.
А скільки Микола посіяв, скільки?
<laughs> Тільки це не для преси.
Це, це не до преси. Ну.
А я сто.
І саме головне, що два виорали землю. Чуєш?
Да, да.
Да, да. А він же в Харківській області орав, каже, всі дивилися, як дурачок, під ріпак влітку говорить.
<laughs> Ну, але дивіться, вийшло. Зараз, ну, далі ми покажемо.
Да, може, може поки.
І в Миколи є ріпак, і в нас є ріпак. Так що є.
Дивіться, деп, депот.
Але поки це, Анатолій, що?
Що?
Трава це, виходить, да?
сто відсотків.
Поки трава.
<laughs> Та які там, що, не те слово, яка трава.
І це теж.
На голу, на голу землю мінус десять, одінь шапку, бо, ну, ще за меж. Мінус десять на голу землю, ріпаку теж не дуже класно, що снігу нема, ви бачите, сухо і так далі. Але хочеться сказати, що Артем у нас на супровіді, до речі, пішов на другий рік уже, не знаю, да.
Да, на другий рік ми продовжили співпрацю.
Да. Да. Щоб не, не збрехали, бо скажете, там їздиш і так далі. Ну, то, як кажуть, байдуже, але ось бачите, трава є, густота, да.
А пшеничка то Інтерагролаба.
Да. А яку ти сорти брав?
Депот і реформ.
Деп...
ер жі ті.
Да, депоти реформ, колеги, ми доробляли п'ятдесят грам, п'ятдесят грам маса тисячі була, тобто хороше таке крупне зерно було. Ну,